Вітаю, друзі! Наші глобальні стратегії і повсякденні справи можуть пострадати через неуважність в дрібних діях. Практика уважності робить нас свідомою людиною, і такий підхід стає важливим з кожним роком нашого життя. Існує дуже простий метод, який практично застосовується на залізниці в Японії. Він називається Юбісай Кошо. Його застосування на 85% знижує брак на роботі та помилки. Що треба робити? А. Показати, Б. Розказати. Він ефективний при втомі та підвищеному інформаційному завантаженні. Як це працює на практиці? Наприклад, ви виходите із оселі, збираєте свою торбину і кажете: я поклав документи, я поклав паспорт, я взяв мобільний телефон. І все. Все просто. Ви виконуєте дію і розказуєте про це вголос. І після цього ви стаєте адептом цієї технології. Удачі!